П'ятниця, 19 вересня, 1304 доба війни. Ворог продовжує атаки України. Про ситуацію на Дніпропетровщині та інших регіонах, про роботу аграріїв області під час війни і нові вимоги до безпеки школярів. Окрім цього, новини спорту, як завжди, прогноз погоди. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі ворог масовано атакував Павлоград, спрямував на місто безпілотники. Виникло кілька пожеж, їх рятувальники локалізували. По Нікопольщині агресор застосував FPV-дрон та артилерію, поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Минулося без жертв. Окрім того, захисники неба знищили над Дніпропетровщиною 8 безпілотників. Про це повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Впродовж доби окупанти завдали 376 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. 4 жінки дістали поранення внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Також поранений чоловік віком 74 роки внаслідок ворожої атаки на Степногірську громаду, яку росіяни атакували FPV-дронами. Цей чоловік у тяжкому стані. Окрім того, надійшло півсотні повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, об'єктів інфраструктури, автомобілів, гаражів та господарчих будівель. У Києві лунали вибухи та працювала протиповітряна оборона. Внаслідок атаки сталося падіння та вибух безпілотника в Солом'янському районі. У той же час у Київській міській військовій адміністрації повідомили про падіння збитих безпілотників на кількох локаціях. Зокрема, уламки впали на проїжджу частину в Шевченківському районі. Там була пошкоджена тролейбусна мережа. Обійшлося без постраждалих. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1150 окупантів, 17 артсистем та понад 200 безпілотників. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 099 000 осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 60 680, крилатих ракет 3718.
Здійснюємо зараз одну із наших контрнаступальних операцій на Донецькому напрямку, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ, наші бойові бригади, спілкування з нашими воїнами. Я відзначив державними нагородами саме за успіхи в боях найкращих наших воїнів, тих, хто проявив себе найбільше цими тижнями. Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі і Покровська, в районі Добропілля, жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони планували довго і на яку розраховували. Спочатку Сумщина була у них, тепер тут. І українські підрозділи досягають результату для України. Я дякую всім, хто задіяний. Операція триває так, як ми визначали. Важливий успіх України. Дякую ДШВ, штурмовим полкам і батальйонам, і всім нашим піхотинцям, розвідникам, артилеристам, підрозділам Національної гвардії. Дякую кожному, хто забезпечує безпілотну складову. Була сьогодні перша доповідь головкома Сирського по результатах. За час від початку операції наші воїни вже звільнили 160 квадратних кілометрів, ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених. Будуть ще вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю. Це героїчний захист. Я пишаюсь нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі їх російські плани, плани знищення нашої держави. Наша оборона завжди активна, і ми довели, що українці можуть досягати необхідних результатів, навіть тоді досягати, коли багато хто в світі очікує результатів від Росії.
Важливо, щоб і партнери діяли достойно, саме так, як наші люди заслуговують на підтримку. Росію треба змусити до миру. Це може зробити Україна за наявності достатньої сили в нашій армії, достатньої далекобійності. Це може зробити світ разом, разом з нами, безумовно, сильними санкціями проти Росії, сильним тиском і таким же сильним, як і сильні наші люди. Я хочу подякувати кожному, хто б'ється заради України. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. У хлопців з Кам'янського батальйону 108-ї окремої кодацької бригади територіальної оборони, які несуть службу на Запорізькому напрямку, побував міський голова Андрій Білоусов разом із представниками громадськості. Вони передали військовим автівку, придбану за кошти Кам'янської міської ради, а також продукти. Подякували захисникам за мужність та витримку. Нинішній сезон для сільгоспвиробників області, як і для всієї України, видався непростим. Аграрії працюють під ворожими обстрілами, та ще й погода додала чимало сюрпризів. Про зібраний врожай та підготовку до наступного сезону в наступному сюжеті.
Через тривалу посуху, яка перейшла з 2024 року на 2025, очікувано врожайність ранніх зернових зменшилася, зокрема й на Дніпропетровщині. Не дивлячись на це, на полях Інституту зернових культур НААН України вдалося зібрати досить непоганий врожай, стверджує директор цієї державної установи Владислав Черчель.
Ми зібрали понад 1 мільйон 300 тисяч тонн пшениці, практично 260 тисяч тонн ячменю, 24 тонни гороху, ріпаку близько 160 тисяч тонн. Тобто в цілому результат очікуваний, враховуючи те, що ми входили в літній період з мінімальними запасами вологи.
На цьому дослідному полі випробовується близько 20 тисяч гібридів кукурудзи. Використовується трипільна сівозміна. На ділянці у 10 метрів квадратних вже наступного тижня врожай почнуть збирати. Прогнозується врожай вдвічі менше, ніж зазвичай.
Цей рік такий дуже стресовий. На жаль, качани, бачите, які маленькі. Значить, ну, якийсь урожай все рівно тут буде. Я думаю, що десь на рівні 3 тонн ми очікуємо, побачимо, що тут ми зберемо. Отакі роки, коли ми збираємо менше 5 тонн, вони дуже рідко у нас бувають. Ну, цей рік він, в принципі, прогнозований. Ми очікували, що буде менше врожайність, але не очікували, що настільки буде низька. Ну, побачимо, як буде.
Також зарано ще говорити й про врожайність соняшника, бо зараз саме триває збір врожаю цієї зернової культури. Можна лише прогнозувати, що вона буде значно меншою, ніж наша область зазвичай збирала.
Такий вже соняшник, вже, в принципі, можна вже його збирати. От бачите, в цілому непогане насіння, виповнене. Так що тут буде відносно непоганий врожай, як для цього року.
За кілька днів соняшник на цьому полі буде зібрано, потім його місце займе озимина. Це досить поширений варіант у сівозміні. Озимі зернові, зокрема пшениця, є добрими наступниками після соняшника, що допомагає відновити структуру ґрунту та збагатити його органічною речовиною. А ще цьогоріч аграрії радять звернути увагу саме на вирощування озимих культур.
Враховуючи те, що ситуація у нас така посушлива, вона вже, значить, постійна і, в принципі, аграрії розпочали в області вже посівну кампанію. Заплановано трошки менше посівів озимини. Це пшениця, десь за планами 458 тисяч гектарів, озимий ячмінь десь практично 70 тисяч гектарів і практично 90 тисяч гектарів ріпаку. Я сподіваюся, що та запланована площадь по пшениці і по ячменю, вона буде засіяна навіть за відсутності дощів. Я би пропонував аграріям звернути увагу саме на озимі культури, враховуючи, що все ж таки осіння, зимова, весняний період, він і по температурному режиму, і по вологозабезпеченню він все ж таки краще, ніж літній. І є якась перспектива на те, що хоч якийсь урожай ми отримаємо.
Окрім посухи, на ситуацію в аграрному секторі Дніпропетровщини впливає ще й повномасштабна війна. Однак аграрії працюють попри всі труднощі, бо хліб і до хліба має бути на столі у кожного українця. Яна Андрусенко, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Офіційна інформація далі у випуску. Верховна Рада України підтримала закон про запровадження заходів безпеки в закладах загальної середньої освіти. Відтепер керівники навчальних закладів повинні будуть розробити правила перебування осіб на території та в приміщеннях закладу, облаштувати територію школи огорожами, встановити технічні засоби для термінового виклику поліції. Засновник закладу загальної середньої освіти буде відповідальний за створення безпечного освітнього середовища, а також виконання вимог охорони праці, безпеки життєдіяльності та пожежної безпеки. Парламент підтримав законопроєкт про єдину інформаційну систему соціальної сфери, що має на меті зробити соціальну підтримку більш прозорою та ефективною. Єдиний соціальний реєстр буде централізовано накопичувати дані про осіб, сім'ї та домогосподарства, що мають право на соціальну підтримку. До реєстру включатимуть електронні особові справи, соціальні картки, історію звернень та актуальні соціальні статуси.
Кримінальна хроніка. Мільйонні збитки бюджету Дніпра нанесли посадовці міськради на закупівлі електроенергії для закладів освіти та ремонті мереж водовідведення. Посадовиця, не перевіривши обґрунтованість підвищення цін, підписувала угоди, чим завдала бюджету збитків на 7,5 мільйонів гривень. А директор іншого департаменту міськради підписав акти, на підставі яких підрядникам перерахували бюджетні кошти за роботи, виконані не в повному обсязі. Збитки складають 1,5 мільйони гривень. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів та відсторонення від посад двох чиновників Дніпровської міської ради, повідомили в обласній прокуратурі. Під час обшуків вилучено комп'ютерну техніку, чорнові записи та грошові кошти у різній валюті. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відбулася урочиста зустріч з одним із провідних істориків України Сергієм Плохієм. Саме він став першим українським науковцем, чиї роботи перекладаються десятками мов і завойовують престижні міжнародні нагороди.
Сергій Плохій – український та американський історик, професор кафедри української історії у Гарвардському університеті, один з провідних спеціалістів з історії Східної Європи, живе і працює у США. Вчився та викладав у Дніпровському національному університеті, де пройшов шлях від викладача до професора. Саме у рідному виші, який став фундаментом його наукової діяльності, відбулося урочисте нагородження.
Особливо важливо наголосити, у часи, коли Україна бореться за свободу і своє місце в світі, саме голос Сергія Миколайовича звучить у провідних академічних і медійних колах світу. Його наукова і громадянська позиція є для нас прикладом відповідальності науковця, інтелектуала перед суспільством. Дорогі колеги, присвоєння Сергію Миколайовичу почесного звання почесний доктор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара – це не лише вшанування його особистих заслуг, що це, звичайно, відповідає дійсності, це й визнання ролі нашого університету у формуванні науковців світового рівня. Це знак гордості за наших випускників.
Також видатного вченого нагородили почесною медаллю за вірну службу ДНУ.
Ніколи не міг подумати, що буду тут в якості гостя, і саме в якості гостя, який отримує найвизначніші відзнаки університету. Для мене це надзвичайно важлива подія в моєму житті, професійному, особистому житті, з однієї простої причини. Університет в Дніпрі – це основа, це абсолютний фундамент всього, чим я є, на чому я будував і на чому я буду будувати наступне. Тобто визнання вдома є фактично найголовніше, найважливіше визнання.
Олексій Шляхов, професор ДНУ, доктор історичних наук, добре пам'ятає свого давнього колегу, професора Сергія Плохія. Були давніми друзями, вчилися в аспірантурі, багато років працювали в ДНУ. Твори Сергія Плохія – це не просто історії про минуле, а місток до розуміння сьогодення. Їх варто читати, щоб зрозуміти, як історичні події впливають на сучасний світ.
Дійсно, Сергій Іванович – це дуже відомий вчений, його перу належать десятки ґрунтовних робіт, важливих монографій, ну і, зокрема, щодо сучасного періоду російсько-української війни, де він аналізує, ґрунтовно висвітлює причини оцих подій. Його перу належить декілька, чи, верніше, ціла низка важливих праць, зокрема і «Україна. Брама Європи», от, де дійсно розкриваються витоки української державності і до сьогодення. Ну, а от з приводу російсько-української війни, то це окрема, так сказати, стаття, і, звичайно, студентам, молодим людям дуже важливо знати і читати, опановувати цю працю Сергія Миколайовича.
Сергій Плохій провів значну частину свого життя в Україні, що сформувало його глибоке розуміння вітчизняної історії та культури. Сьогодні наш земляк працює у Гарвардському університеті, де досліджує історію України та Східної Європи. Його книги стали бестселерами. Тематикою робіт науковця протягом останніх 3 років стало повномасштабне вторгнення РФ, його витоки, перебіг та можливі результати. Як українцям вдається чинити такий шалений опір окупантам? Як на тлі всіх цих подій відбувається об'єднання Заходу і України та повна ізоляція РФ? 2 роки тому британське видання «Телеграф» склало список 50 найкращих видань світу. Серед них книга нашого історика «Російсько-українська війна», яка потрапила на 33-ю позицію рейтингу. Історія – це теж боротьба, вважає український науковець, та продовжує працювати. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини D1.
Про спорт далі у випуску. Українські стрибунки у висоту Ярослава Магучих та Юлія Левченко вийшли у фінал змагань на чемпіонаті світу 2025 з легкої атлетики, який проходить у Токіо. Катерина Табашник завершила свої виступи. Для виходу до фіналу треба було подолати висоту в 1 метр 97 сантиметрів або увійти до дванадцятки найкращих результатів. Проте у підсумку для проходу далі вистачило підкорити метр 92 сантиметри. Додамо, що фінал відбудеться у неділю 21 вересня. Старт змагання о 13:30 за київським часом. А в Києві відбувся чемпіонат України з академічного веслування серед молоді до 23 років. Павло Клименко та Михайло Майко вибороли друге місце у класі човнів четвірка парна. Михайло Майко став переможцем і у класі човнів двійка парна. Криворіжець Микита Клімов став світовим чемпіоном з пар армреслінгу. На 27-му світовому чемпіонаті, що відбувся у болгарській Албені, наш земляк-нацгвардієць виборов перемогу правою рукою. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 19 вересня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від 12 до 21 градусу із позначкою плюс. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від 12 до 21 градусу вище нуля. Без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Нікополі від 11 до 24 градусів тепла. Опадів теж не очікується. У Самарі, Кривому Розі та Жовтих Водах від 11 до 22 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.